Літо починається вирізкове літо.
Да ты жестко задал сейчас.
Да. І вирізати максимально близько до картинки рисунку.
Короче, я не хочу, мне это парит.
Ми створимо за двадцять чотири години електронну книгу. Від самого початку, від ідеї.
Без політики, без наркотиків.
Дивись, не Це все ваша фантазія, яка буде тут сьогодні і зараз.
А то я йду.
Так, проілюструємо її і завантажимо в інтернет.
Є ще теми?
Як я провів літо?
Як я провів літо?
Як ви літо провели?
За, за тяжкою працею.
Про це й пишете?
Так. Це зразок сповідальної прози. Угу. Гостро-соціальний, зовсім не сексуальний, з матюками.
Я його ще не провела.
Загальний меседж тексту полягає в тому, що після літа всі перетворюються на птахів. Люди, які там якось пережили це літо по-різному, вони всі стають птахами різними. І от такий текст. Він такий, як вона, і тому він її не хоче. Дивні дні починаються в серпні після десятого. Ті, котрими старанно все літо себе оточував, починають танути, мнутися, тихшати проти ночі і поводяться, ніби збираються відлітати. Ніби носять в собі таємницю якусь пташину, Слово срібло, мовчання зло, а між ними літо. І якщо він раніше лише замовляв машину і кудись від'їжджав до ріки на тепло попускати слину, то тепер він і сам починає хотіти кудись летіти. Що вона після серпня також обростає сріблястим пір'ям, дорогими кремами тамує шкіру свою качину, на світанку в тумані бачить сині якісь узгір'я, в перелітній гарячці пише йому «Повір, я не залишуся довше, ніж ти би хотів». І плину часу немає, виправдання й тями. Перелітними після літа всі ми стаємо птахами.
Кораблик тим часом підплив якнайближче до Тео. Другий рибалка басовито затягнув акомпанемент, і Тео, не виходячи зі своєї безтямності, посягнув за двома порожніми пляшками від вина, які носив у кишенях свого лапсердака, чим сам собі доводив, що в маленькі кишені можна без особливих труднощів запхнути великі речі, а пляшки йому здавалися просто-таки велетенськими. Знову міцно зачепившись ногами за дошки, Тео з криком «Чорт із ними, з тими пляшечками» почав гамселити пляшками одна об одну. Барабанний супровід до «О соле міо» звучав геть неритмічно, зважаючи на те, що Тео страшенно боявся злетіти з мосту. Але третій рибалка, натхненний такою віддачею публіки, звівся на ноги і крикнув: «Гей, хлопче, стрибай до нас! Будемо як бременські музики! З нас риба, з тебе бубон!» Голос третього рибалки глух у безтямному барабанному соло на пляшках Тео.
Заважаєш. Тарас, ти заважаєш. Я просто ж на камеру знімаюсь. А що робили ви? Ви коли-небудь ціл... Ви коли-небудь цілувалися крізь сітчасту огорожу? Витягували своїх друзів з кан- каналізаційних люків? Вискакували на ходу з маршрутки? Ви жили? Одного разу я сказала, що кожне своє життя починаю зранку. То була брехня. Ні, скоріше напівправда, неточність, помилка. Я потенційний фантазер. І сьогодні мій день, день творчих ідей. Коротше, дурниць. Ви коли-небудь залазили у порожні будинки у пошуках привидів? Бігали по цілому місту, розгадуючи загадки? Кидали вночі кульки з водою з даху? Ви любили?
Секс, секс, секс,
Мені цікаво.
Всі ж дивляться із-под тишка на какатюху, скоропіст.
Ти же лопатець.
Да. Я ж свідомий того, що всі на мене дивляться. Це ж тут моя... Тут же шоу одного актера, вы что не понимаете, что...
У вас манечка.
І це, і це шоу «Маск говно».
Добре, що хоча б ти так думаєш.
Да. <laughs> Ну, надо про что-то думать. <laughs> Я же его вообще не думаю.
Каже моя мама, вы выдаете желаемое за действительное.
Хорошо, хоть у кого-то желаемое. Я, я, ні, я просто намагаюся пояснити свою присутність тут самому собі.
Це точно.
<laughs> От і все.